Перший раз в цьому році буду їсти кавун. Отакий взяв маленький на пробу, бо не знаю, нормальні вони, ненормальні, але по звуку вроді нормально. Але не тріснув, піду розріжу. Ось так він виглядає всередині. Давайте пробувати. Я люблю їсти ложкою. Через мене може пересратися пів родини, але що я зроблю? Мені так саме смачніше. Ой, запахло. Мм. Солодкий, смачний. Купляв в А Т Б. Прям да, хороші, можна вже їх їсти. М. Хлібом. Ой, хорошо. Давно його хотів, але всі, хто не брали, казали, що ще рано. А зараз вже вроді пойдет. М.